Друзі, всім великий привіт в Зарі. Попадаємо в дівчачий рай. Дуже багато є новиночок і дуже багато є людей. Сукня з щільного трикотажу в довжині мідаксі. 1299 гривень, в складі віскоза, поліестер і еластан. В смужку. Дуже-дуже багато товару, навіть не знаю, за що хапатися, що таке показати. Топ в такому кантрі стилі. Розумію так, що це котон, топ і коротка спідничка. Тканина на вигляд натуральна. 1299 гривень. І дійсно це 100% котон, і підкладка теж котонова. З такими милими гудзичками обшитими. І до цього топа, до цієї блузи є спідничка коротка. Ось така спідничка, вона в кльош із оборочкою, а понизу із мереживом. Це 100% котон. 1299 гривень коштує ця спідничка. Варто це купляти в костюмі, тобто топ і цю спідничку, тоді буде класно. Окремо ці речі не будуть мати такого бажаного класного вигляду, але разом це буде дуже класно. В кольорі марсала є штани 1499 гривень, вони широкі, з защіпами. 1499 гривень, віскоза, котон і 19% льону. Сподобалися штани, вони середньої щільності, досить нелегкі, такі тримають форму. Було би непогано, якби до цих штанів був якийсь топ, жилетка чи, можливо, жакет. Щось мене сьогодні тягне на яскраві кольори. Є щільного трикотажа таке поло з наліпками, з такими стікерами, патчами точніше. Звернула увагу, бо бачу, дівчата активно беруть міряти. Це жіноча річ, така толстовка, трикотаж як в світшоту.
Такий клубний варіант. І кажу, активно беруть, я побачила от буквально за пару хвилин, що пару дівчат вже взяли міряти 80 котону і 20 поліестеру. Оце підійде до джинсів, наприклад, таких прямих. Новинок дуже багато, буквально не було пару днів. 1299 гривень, котон з еластаном. От, бачите, знову приходять і кажуть, що прикольна річ. Так і говорять, прикольна, вау. А так що прошу звернути увагу на цю річ. Сукні 1799 гривень, а котон і льон, підкладка 100% котон. Мила сукня, така вона коротесенька, приталена в грудях, а спідничка розширена. На зав'язках дуже літній варіант на жарку погоду. Видно, що її міряли, і оці теж, бо вже все розстібнуте. Тобто така сукня, ну, зараз взагалі в нас користується та по цілому світі шаленим попитом. Білосніжна сукня з прошви, легка тканина з вишивкою, білосніжний колір. Застібається на гудзички з натурального перламутру. У нас з підкладкою. Топ теж приталений, а спідничка вже йде донизу трапецією. 1499 гривень, 100% котон і підкладка теж котон. З гумкою в поясі, рукавчики такі розширені. Красива сукня. Ну, бачу дуже-дуже багато класних, цікавих речей. Сумочки є, є прикраси, все таке по-літньому, красиве. Блуза і дуже пахне парфумами, тому що в Зарі продаються парфуми. Легенька тканина. Бачу тут ще щось таке з таким ремінчиком, спідниця. А, це ремінь коштує 999 гривень, цинк, сталь, смола. Ось такий ремінь з ланцюгом, така його ціна. Блузу ми зараз знайдемо, якщо тут немає ціни. Відчуття, що тут є віскоза в складі. Вау, які сукні! Яка красива сукня. Є в чорному кольорі і в кольорі фуксії. Це як бандажна сукня. 1299 гривень з відкритою спинкою, і бока теж будуть відкриті з таким боковим декором. Вона середньої щільності в'язки. Це такий трикотаж в'язаний.
В складі 77 поліестеру і 20 поліаміду і 3 еластану. Ще з такої тканини є топи на одне плече, чорний базовий топ. Так, вже хтось міряв і залишив слід від дезодоранта. 999 гривень топ коштує, такий самий склад, як в сукні, поліестер, поліамід, еластан. І до цього топу є штани. Штани, вони розширені донизу кльошами і з такими теж бантами, як в сукні. Ну, що мені дуже сподобалося, то ні, ну, це молодіжне і молодь бере. 1299 гривень. Сумки 1499 гривень. А це шкірзам, але виконано дуже якісно, має вигляд якісний і має вигляд взагалі шкіри, такої зернистої, але це насправді шкірзам, вказано з блискавкою, засовується ця сумочка. Так краще видно. На білому фоні, поруч з білими штанами, які я вже показувала в одному з відео. Така сумка ще є схожа, не така, можливо, є і така, але схожої моделі, але більше є в кольорі тофі. Ось така сумка більшого формату. І така сумка коштує 1799 гривень. Що вона має всередині? Має кишеньку додаткову і все. На один відділ. Прикраси дуже по-літньому цікаві. Підійшли би до якоїсь такої сукні білої з прошви, наприклад, як я показувала, з божою коровкою, з лимончиками, з такими всякими деталями, чашечка навіть є. Ну, все таке миле, хто таке любить, таку тему. 1149 гривень коштує такий набір, не набір, а таке намисто подвійне. Ну і можна докупити сюди сережки з вишнями. <laughs> Милі такі, цікаві, ну це дуже такі індивідуальні, 799 гривень. Молодь таке буде носити, старше покоління ні, звичайно. Так, це якісь такі підвіски, чи це сережки. Незрозуміло, біжутерія написано. Є бананчик, перчик, бачите, баклажан, грушечка. Красива колекція, красиві кольори. Білий колір, колір ківі, рожевий разом з джинсом, світло-сірий. Все це красиво поєднується. Який топ розкішний, ви тільки погляньте, 1149 гривень. Блуза топ, поліестер еластан, спинка відкрита, 1149 гривень. Ось така спинка. Топ приталений, красивий.
І сатинові босоніжки на високих підборах, такі шпиляки, тонесенькі, класні, темно-синій колір, і навіть з цим рожевим топом було би вау. Текстиль як сатин і колір синій, такий до пастельного синього. Тут м'якесенька подушечка на п'яточці. Такі делікатні, 1499 гривень. В новинках ще є зручні шльопанці в коричневому кольорі з пряжками. Мають вигляд натуральної замші. Шльопанці мають вигляд досить якісний. І вказано, що це коров'яча шкіра верх і середина теж коров'яча шкіра. Підкладка поліестер, а верх коров'яча шкіра. Висока підошва в них.
Ну, я сейчас померяю.
Я скажу, що вони трішки важкуваті, як для мене, і я би подумала, тому що носити таке важке взуття не дуже є бажання, а тут знак шкіри є. 2499 гривень. Джинси з розривами актуальні цього року, правда, вони широкі, ну, завужені теж. Я взяла таку модель. Досить цупкий джинс, крій дуже класний в Зарі, 1499 гривень, це 100% котон. З цими шльопанцями теж було б непогано. Такі джинси. В кольорі ківі є штани з високою посадкою і є топи. Топи важко навіть показати, описати, який він має вигляд, його треба міряти. Щось таке. Не буду я на ньому зосереджуватися. 499 гривень. Написано, що це футболка і це 100% котон. Хоча я, чесно кажучи, не вірю цій бірці. Зараз подивлюся на другу. Ну, тут же вказано, що 899 гривень, поліестер з еластаном. Це так. Це так. Тут бірочку вчепили помилково. Досить часто спостерігаю такий момент. Поліестер еластан 999 гривень, а такі штани палаццо широкі і з гумкою. Такий літній варіант. З цим топом чого? З цим топом треба міряти, буде класно. В колекції багато суконь з такою асиметрією на одне плече, в кольорі ківі, колір шампаня, такі пастельні відтінки переважають.
А також слінбеки, бежево-кремовий колір, досить красиві. І сукня коштує 1299 гривень, це 100% поліестер. З драпіровочкою по боках бедер, з розрізом в талії і на одне плече рукав летюча миш, таке широке все. Тут вверх, а спідничка йде по фігурі, вона довга, в підлогу навіть. Це такий костюм топ і штани в кольорі шампань. А це якісь такі нарядні речі. Я такий корт зайшла, фешн-корт.
Прохання менеджера підійти до центральної каси.
1149 гривень, поліестер і підкладка поліестер. Це такий топ без бретельок. Також потрібно міряти до цих штанів палаццо. Штани коштують 1299 гривень. Ну і перший, другий варіант гарно поєднаються з слінбеками в лаковому матеріалі. Це шкірзам 1499 гривень, високі підбори досить, гострий носочок. Ось така красота, елегантні, лаконічні. Білий жакет і штани в лимонному кольорі. Подивимося. Я бачу ці речі разом. Штани такі широчезні, їх непоганий склад, 62 поліестеру, 32% віскози. А відтінок, не знаю, легкого ківі, лимонного. І є топ. Можливо, на відео яскраво не відобразиться, але насправді відтінок дуже красивий. Це розмір S, але вони такий оверсайз з защіпами від пояса, тому вони мають вигляд таких широких і об'ємних. І сюди підійде жилетка топ. Таку жилетку можна і бажано носити лише по білизні або без білизни, ну, тобто не нашоровано. 1299 гривень, а теж такий склад поліестер, віскоза еластанова, віскози досить і є достатньо. Пастельні тони, сукня, вона подвійна, тут вона в обтяжечку, а знизу якби спідничка плісе, блідо-рожевий колір, блискавка по спинці.
1799 гривень, поліестер, віскоза еластан, віскоза теж 32%. І ще топ-жилетка щільної в'язки з акцентними сріблястими гудзиками. Такий приємний колір жовтого до охри, до лимонного, навіть неможливо описати природній, тобто колір. Ось така жилеточка. 1149 гривень, віскоза 69% і поліестер. Балетки з ремінчиками в коричневому кольорі мають вигляд досить якісний, я бачу на етикетці, що це шкіра. Не вистачає тут одного ремінчика, але можна взяти інший, я вже не буду за іншими йти.
Шановні покупці, обрані вам речі можна оплатити на касі жіночого та дитячого відділу.
Я просто вам покажу, що це шкіра.
Дякую.
Шкіра досить м'якенька, 1799 гривень, овеча шкіра написано. Вона м'якша, ніж коров'яча. Ось такі балеточки.
Сторона тих машин.
А я ходжу біля цієї розкладки, біля цього джемпера поло на короткий рукав. Слім прямого силуету, гудзички обтянуті цим в'язаним матеріалом, 999 гривень, поліамід і віскоза. Ідеально підійде до синіх джинсів з необробленим низом. 1299 гривень. Збоку ще є білі лампаси, це така напівспортивна кофточка. Ще джинси є з необробленим низом в чорному кольорі. Сподобалося так. Оця потріпаність мені саме сподобалася. Не просто обрізано, а якось так. Ну, така сама ціна 1499 гривень. Є в білих, сірих, синіх, блакитних кольорах. А сумка вечірня, літня, розшита бісером, з таким вузликом. Незрозуміло. Ага, тут ланцюжок є. Ось так. Її можна як поясну, напевне, зав'язувати, я так думаю, я навіть впевнена вже, що її можна так використати, носити. Ось така сумка. Ціна 2399 гривень, тому що тут роботи багато, все розшито. Бачите, як зроблено. Під якийсь літній аутфіт буде саме то. Це ремінчик, ланцюжок можна знімати.
Біла сукня красива, чомусь захована. Сьогодні речі красиві заховані. Щільної в'язки. Такий красивий декор. 1499 гривень. В складі 68 віскози, 32 поліестеру. Ось така маленька біла сукня, не чорна, як писала Шанель, а біла. Красива. Красиві аксесуари, каблучки, масивні. 799 гривень, це епоксидна смола. Непогано. І ще такі є браслети, ці теж дуже красиві, масивні. І такий браслет коштує 899 гривень, епоксидна смола і акриловий пластик. Тут база, чорно-білі кольори. Є слінбеки, босоніжки і є класні балеточки. Зараз покажу плетені. Базовий жакет 2499 гривень. Поліестер, віскоза, еластан. Двобортний, такий оверсайз. Класна модель. Не бачу я штанів до цього жакету. Ну, є білі штани і білий топ. А штанів чорних в Зарі хватає. Біла жилетка 1299 гривень. І з такої самої тканини є широкі штани палаццо. Які вони широчезні, які вони класні, щоб ви розуміли. А, вони ще йдуть з ремінчиком, ще навіть ремінчик, бачите, закритий ще в папір, ніхто його, тільки свіжий завіз, тільки свіжачок. 1799 гривень, віскоза, котон і льон, повністю натуральні. Ось такі штани з коричневим ремінчиком. І зараз я покажу коричневі балетки класні. Сюди би дуже добре вписалося. Нагадую ще раз, віскоза, котон і льон. Жилетки є двох видів. Подивіться, оця така спереді елегантна, все нормально, ззаді повертаєте і ось такий виріз. І є лаконічна жилетка, вже скромна. <laughs> Правда, я взяла в розмірі 2XL показати. Віскоза, котон, льон.
І тут теж такий склад 1299 гривень, просто інша модель з відкритою спинкою. А що та, що та підійде до цих штанів широких білих палаццо. Ось такі балеточки плетені. Зараз ми подивимося, з чого вони зроблені. Дивлюся в розмірі 37. І це шкірзам 1449 гривень. Оті попередні коричневі балетки з ремінчиками були з натуральної овечої шкіри, і різниця в ціні буквально трішки. Ще спідниці мінімалістичні, футуристичні на запах, 1299 гривень, віскоза бавовна льон. І ви тільки погляньте, який класний сюди підходить топ. Він ліфом пошитий, таким бюсте. Важко показати цей топ на вішаку, але ви зрозумієте, як саме він може мати вигляд на вашому тілі. Ззаду, як ліф застібається на такі гачки. Ось такі гачки. Ось такий топ із цією спідницею, чи з чорними штанами, з білими, точніше, з льону, теж віскоза, котон льон. Ось такий топ. Хочеться показати краще. Він з цією спідницею в костюмі буде просто вау. Просто вау, класно. Чорні босоніжки на високих підборах. Дуже-дуже красиві. Підбори височенні, з пряжечками, під білі речі, під чорні. Багато, бачите, базових речей. Покажу вам детальніше. Це шкірзам 1499 гривень. Поруч чорна сукня, котон, льон, еластан, але тканина набагато цупкіша, чим, наприклад, в тій спідниці з топом, в чорному кольорі. Ліф такий виділений, призібраний, додасть об'єму в грудях і по спинці блискавка. Така хороша сукня, 1799 гривень. Поруч ніжний топ бохо, легкий такий повітряний, білосніжний топ маєчка з мереживом. 999 гривень, 100% бавовна. Шльопанці кросівки, спортивні шльопанці. Теж дуже стильні, вони легесенькі, зсередини вони текстильні. Це шкірзам і устілка котон, 1299 гривень.
Всім па-па і до зустрічі в нових відео, в нових оглядах. Всім дякую за увагу!